Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні розмірковував на таку тему, яка більш-менш інколи торкається нас, тих людей, які вже, так сказати, добігли до другої молодості і далі. І сьогодні ця тема, що робити, якщо є криза середнього віку. І я про це розмірковував, і перше, про що хотілося би сказати, я гадаю, що треба подякувати Богу за все те, що було, коли ми були більш-менш юні, активні, за всі служіння, які Бог дарував нам можливість служити, за те, що Він нам дав дари, за те, що ми були корисні і для сім'ї, і для церкви, і для спільноти. Це дуже важливо. Не забувайте про те, що Бог знає все і знає всю працю, і ми дякуємо Богу за те. А наступне, про що я розмірковував, що дуже важливо розуміння свого віку життя та часу, в якому я живу, і важливо зрозуміти, що це все міняється і це все не статичне. Давайте ми глянемо, що говорить Еклезіаст, 3 розділ, всім відомий текст з першого віршика. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народжуватись, є час помирати, час садити, і час виривати посаджене. І тут він переліковує дуже-дуже багато всього. І тому важливо, щоб ми те, що ми робимо, ми робили вчасно і ми робили в свій час. Важливо розуміти свій дар, який дав Господь, і своє покликання, і свій потенціал для цього часу, в якому я живу. А чому я про це говорю? Тому що нікуди від нас не дівається той дар, який Бог нам дав, і наші знання, наша освіта, наша практика, вона має велику ціну, і важливо просто зрозуміти, що в цьому всьому є свій потенціал. А Святе Письмо дуже підбадьорює всіх нас, і знаєте, що воно говорить? Дивіться, ми читаємо 92-й псалом, 15-й віршик, і тут говориться так, можна навіть трошки з 13-го. Праведник процвітає, як пальма, піднімається вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі.
Аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Мені дуже подобається цей текст, тому що він нагадує мені про те, що якщо я в Бозі, то цієї кризи середнього віку, я гадаю, не повинно бути. І чому про це я говорю? Тому що Святе Письмо, воно підбадьорює і воно говорить, що можливо час змінювати своє бачення, час змінювати щось, щоб досягати результату в тому часі віковому, якому ти є. І ще одне із таких підбадьорень, я гадаю, що люди, які читають Святе Письмо, то вони гарно знають той текст, але я нагадаю. І це Ісая, 40 розділ, і тут з 28 віршика. «Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні». І далі він говорить ось що. Це є той результат, коли людина покладається на Бога, незважаючи на свій возраст, незважаючи на свій вік. І дивіться, що він говорить. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. І тут він дає оцей гарний рецепт. Але хто покладається на Господа, відновлюється силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомлюються, підуть і не знесиляться. Це ще і ще раз дещо нагадує нам, щоб ми не зупинялися. Не зупинялися в тому, до чого ми покликані, не зупинялися в служінні, в своєму дарі, бо ми читаємо Святе Письмо підбадьорює і каже, що ми можемо бути плодовиті і соковиті. Він говорить, що ті, хто покладає свою надію на Господа, вони будуть плодовиті, вони відновляться силами. Але я хочу звернути увагу на наступне, що дуже важливо мати нове бачення, як досягти результату у своєму дарі, незважаючи на вік і незважаючи на ті обставини. І тому важливо, може, змінити форми того, що я роблю, не міняючи сутності. Бо якщо Бог покликав і дав той дар, то це важливо його використовувати, бо в цьому ти будеш мати благословіння. Щоб якось порозмірковувати над цим, я собі взяв за гарний приклад Павла, апостола. Павло від благовістя і насадження церков, від такого бурного служіння, він попадає до в'язниці. Це обмежує його в тому, що він завжди робив і до чого докладав зусилля, і в чому він був дуже плодовитий. Але давайте ми зглянемо на те, що він починає робити в тих обмежених обставинах. І я хочу сказати, що він не став менш плодовитим чи зупинилося все те, що він робив. Перше, що він робив, він запропонував тим, хто були десь коло нього і могли прийти з зустрічі і настанови. Він починає активне листування з церквами, які він насадив. Він дає настанову у вірі і християнстві, святості і праведності. Він продовжує благовістя, незважаючи на в'язниці, де він був, він те робив. І я хочу сказати, що він мав великий успіх. Ми сьогодні маємо ці послання. Ми сьогодні маємо ці настанови від Павла. Ми маємо великі приклади. І хочу звернути увагу, що він не зупинився на цьому, бо він, так як в нього був час, він починає робити іще дещо. Він починає активно докладати зусилля до молитви за церкви. І подивіться, дуже гарний такий приклад, що, наприклад, Павло молиться, ми читаємо до Филипян, це всім відомі молитви, перший розділ з 8 віршика. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіми вами. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви, досліджуючи все краще, та ви були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Дивіться, наступне, коли ми читаємо молитву, коли Павло пише до церкви в Колосах, і це перший розділ з 3-го віршика, дивіться, що він говорить. «Дякую Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа», зверніть увагу, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку ви маєте до усіх святих через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія. І далі, і далі, і далі він молиться. Ви подивіться, як він використовує ті обставини, той час для того, щоб принести максимум плоду і бути задіяним в цьому служінні.
І тому це важливо. Знаєте, я, читаючи Святе Письмо і роздумуючи над цією темою, якось подумав про Соломона. Сперш все він спробував, сперш він все зробив, а потім сів та й писав мемуари. І ми сьогодні читаємо і ці притчі, і Еклезіаста читаємо, і скільки мудрості і всього прочого. І тому з того, що ми починали, що всьому свій час. Час щось робити, час писати мемуари, час благовістувати, час ділитися свідоцтвом. І це дуже важливо. Хочу звернути увагу на один такий момент в своєму житті. Ось я людина активна, ось і рухома така, і мені оце, якщо обмежується, воно дуже мені погано, я тоді себе дуже негарно почуваю. І коли ми прийшли до тих моментів і цього ковіду, і війни, оцього всього, всього, всього. І хочу звернути увагу, що дуже хотілося щось робити, їздити, але не завжди це могло робитися. Ми в свій час дуже багато об'їздили з благовістям і з палатками по всій Україні. Ми дуже багато що робили. І були при насадженні 7 церков. І це така активна діяльність, а потім раз, і це все раптом зупиняється. І деяку неділю я був якби трохи в розпачі і трохи в такому смутку, а потім кажу: Господи, допоможи мені, щоб я зрозумів, що я можу робити в цих обставинах, щоб мій дар не занепадав, щоб моє служіння не занепадало, і як я можу служити. І Бог підсказав, і Він дав цю можливість. І Він показав мені, що тепер оця вся техніка сучасна, вона тобі допоможе. І колись один брат молодий каже: пастор, так жаль, що ми так часто тепер не бачимо вас, але не могли би ви щось записувати, якесь відео? І з того часу я почав записувати відео роздуми, проповіді. І я хочу сказати, що це той час, який я можу, і ту дію, яку я можу звершувати. Дякую братам, які допомагають, щоб це все виходило. Але це те, що задіє мене в Божій справі. Розміркування про те, що ти любиш і хотів би ділитися, коли ти не можеш десь бути. Раненько встаю і розсилаю тексти, які торкаються мого серця. І інколи люди пишуть: як ви могли знати, що сьогодні мені це треба? Я не знаю, то Бог використовує. Але Він все робить вчасно. Тому дуже важливо, що ще Господь каже, в тебе є час, займайся пізнанням. Роздумуй, читай слово, молися, служи, роби те, до чого ти покликаний. І хочу звернути увагу на те, що Служу в церкві, як кличуть проповідувати для молоді. Одного разу я дав обіцянку, я то дуже хочу виконувати і виконую, проповідую для них. І хочу сказати, що на тепер я не чую такого кризи якоїсь в тому, що не можу бути рухомим. Якби спитали мене, а чи хотів би, щоб те все повернулось, так. Хотілося б десь багато їздити, свідчити, благовістувати, проповідувати, служити. Все це хотілося би. Але Господь каже, що всякий до всього в свій час, і що Він може використати мене іншим засобом. І, знаєте, оце ще і ще раз хочу звернути на цю увагу. Так гарно мені до серця лягає оцей текст, так, який говорить. Це 92-й псалом з 13-го віршика ще раз, да? Що праведник процвітає, як пальма, піднімається вгору, як кедр на Лівані, посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому, похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Бути соковитим і плодовитим. Тому, що хочу сказати, не занепадайте духом, помоліться, і нехай Бог дасть розуміння свого потенціалу в своєму часі, в якому ви є, в своєму дарі, який дав вам Господь. Можливо, так як я вже і казав, можливо змінити форми, не міняючи сутності. А інколи людям, які ще й не знали, які дари його покликання, може дійсно змінити форми, не тільки форми, а й те, що ти робив, бо, може, якраз попадеш на той дар, який тобі дав Господь і покликав тебе до цього. І тому хочу сказати, що Господь дає нам життя. Він дає і надихає нам Святого Духа. Він дає нам Слово, Він дає нам можливості. І Він говорить, щоб всякий час, який ми маємо в своєму житті, щоб він був плодовитий і сочний. І якщо десь щось є, те, що, може, десь ми занепадаємо, якась пауза, може, є, моліться Божого керівництва. Бо Павло каже, що всі ті, хто народжені згори, всі ті, хто має Духа Христова, то є діти Божі, які керовані Святим Духом. Питайте в нього, і він дасть мудрості, і він поведе, йдіть за ним. І я хочу сказати, що саме те, що руйнує все. Колись слухав одного брата, і мені сподобалося.
Сподобалася ця думка. А інколи всьому цьому є проблемою лінь. І він сказав, що лінь – це зброя масового пораження і знищення. Тому не піддавайтесь на те. І згадайте, що Святе Письмо говорить, що в кого є, тому ще дано буде, а в кого не є, той забереться те, що він мріяв мати. Тому рухайтесь в тому. Христос говорить до притчу цю про господина і про тих рабів, яким він давав кошти і казав, щоб вони вклали. І він сказав так, що добрий і вірний раб. Він не чекав, що йому повернуть те, що він дав, а він бажав, щоб то було примножено. Тому, незважаючи на обставини, незважаючи на літа, дуже важливо бути плодовитим. І тому питайте Господа. Знаєте, одного разу мені дуже сподобалося, одна жіночка каже мені про те в церкві, що пастор, я так би хотіла щось робити, але вже я слаба силами і погано не дуже добре бачу, що би я могла робити. І я кажу, ви могли би бути молитовником для служителів. Тоді, коли є служіння, моліться за них. Коли ви не спите, моліться за них. Коли у вас є час, моліться за них. Бо ми всі цього потребуємо. Інколи ми цього не розуміємо, інколи люди думають, що це просто так. Але це в духовній сфері має велику силу. Тому що хочу підбадьорить у всіх. Знаєте, у мене є своя теорія, да, я завжди кажу, що є такі три періоди часу молодості. Це є перша молодість, це 30 років, друга – це 60, третя – це вже від 60 до 90. І тому дуже важливо, незважаючи на ту молодість, в якої ви є, будьте молоді серцем, бо внутрішня людина не старіє. Це те, що зовні старіє, слабіє, але те, що у нас внутрі, внутрішній чоловік, то він обновлюється від сили в силу, від віри в віру, від пізнання до пізнання. І нехай вас Господь у цьому рясно благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що, незважаючи на плин часу, Господи, Ти завжди той самий. Ми дякуємо Тобі за Слово, яке дає нам настанову, щоб ми не були в розпачі, незважаючи на свої літа. Щоб ми, Господи, використовували свої дари, своє покликання, свої обставини, своє місце, де ми є, Господи, щоб принести багато плоду. І тому, Господи, нехай Твоє світло завжди буде в нас.
А нехай люди будуть бачити те світло, не зважаючи на те, які мої літа. Господи, так як там написано, дозволь нам бути, як та пальма, як той кедр, який жиє в Домі Божому, щоб бути плодовитими і соковитими, не зважаючи на літа. В ім'я Ісуса Христа ми про те просили. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь благословить вас і захистить вас, ваші родини, діточок, онуків, ваших друзів, де б ви не були. Нехай Слово Боже підбадьорює і Дух Святий веде, і хай Божа благодать рясно покриє всіх вас в ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.